Маю для вас, для одної компанії подарунок, яка зараз придумає найцікавіший синонім до слова «випити». Бахнути. Так, ще як може бути? Як?
Бухати.
Бухати? А ти вмієш?
Не знаю.
Не знаю. <laughs> Добре. Дьорнути. Так, добре. Дьорнути. Поки що навалитися. А, спершу дьорнути, а потім навалитися. Навалитися, так? Шлюгнути. Тяпнути.
Саме давнє українське слово.
Шлюгнути. Така шлюкочка, так, кажіть. Як? Хильнути. Може бути. Ну, поки що шлюгнути, так. Ну, то насправді, я почув нализатися, я собі згадав кавалерку, але то не зовсім. Так, кажіть. Микнути, мекнути.
Обнути.
Обнути? Все правильно звучить. Я поняв. Так. Як?
Милитися.
Похвалитись, ні, то вже завтра.
Кошитися.
О, накокошитися є. Ну, поки що шлюкнути, навіть накокошитися мені більше подобається. Кажіть, так, я до вас.
Нащекатися.
Нащекатись, та, файно є. Так, кажіть, так, ще хвилиночку.
З усієї поваги до пані Оксани, накокошитися то про кугута. Ну, то не про горілку.
Не про горілку?
Тепер дивися, дивися, є ще один варіант.
Так. Кажіть.
Залити за комір.
Так.
О, і нащекатися.
Нащекатись є таке. Назюзюкатись. Добре, все-таки для вашої компанії ви сказали найбільше, і тому невеличкий подарунок. Ви можете шлюгнути, можете, як ще було, ну, по-різному, та? Залити за комірець. От якраз за комірець можна буде нормально залити то є вашій компанії, так, для розминки. І можна тяпнути. І фішечка вашій компанії так само тримайте. Ну і зараз, шановні гості, дорога родина, ми йдемо далі, рухаємося далі. Отже, ми з гостями зробили невеличке таке слайд-шоу. Слайд-шоу із відомими мемами. Знаєте, що таке меми? То такі фотографії кумедні, перекривлені, різні. Коли ми зустрічаємо таке десь в стрічці в соціальних мережах, нам стає веселіше. Тому ми вирішили таку саму схожу стрічку зробити сьогодні, щоб було веселіше всім нашим гостям. Якщо ви побачите там на екрані людину, яка у вашій компанії, або не у вашій компанії, впізнаєте, так? Давайте ми будемо, ну як мінімум нам має бути весело. Ми ще будемо плескати трошки. Давайте по репетицію зробимо, поплескаємо тій людині, так? Це репетиція, так? Отже, ми попросили наших гостей повторити відомі меми. І перший відомий мем зараз буде на екрані.
Хто пізнав цього хлопчика, який хотів шоколадку? І хто з наших гостей зумів це добре зробити? Повторити? Приблизно так. Так, можемо поаплодувати. Добре, їдемо далі. Хто знає фразу, яку вона казала? Так, я з багатої сім'ї, так, знаємо. І ну, скажімо так, цей мем дуже вдало повторила наша гостя. Давайте покажемо це на екрані. Так, ну сестра постаралася, так, то видно, видно. Добре, давайте їдемо далі. Наступний мем, ну не знаю, наскільки він відомий, але він кумедний. І його так само повторили наші гості, наша юна гостя. Добре. Наступний мем. Хто впізнає цього молодого хлопця? Не впізнаєте? Ну і зараз його максимально круто зміг повторити один із наших гостей. Так він вже сьогодні заробив подаруночок. Так, давайте отак. Наступний мем. Та, ну це такий поважний дуже, так. Десь можна було на кенді-барі щось таке налити, але ми до кенді-бару не дійшли і зробили мем наступний. Наш дружба чудово впорався з завданням. Добре, їдемо далі. Наступний відомий мем. Хто знає цього хлопця? Роберт Дауні молодший, є такий. Добре. І мем, який ви зараз бачите, дуже вдало повторив одна з наших гостей. <laughs> Це було неповторно. Добре, добре, їдемо далі. Наступне фото. О! Дуже популярний і трендовий зараз артист. Так, Скала Джонс. І я не знаю, хто б ще краще міг це зробити, як не наш юний гість. Давайте подивимося. Можемо поаплодувати, так, отут він стоїть. Скоро в тебе будуть автографи брати, так. Добре, їдемо далі. Наступний відомий мем. Леонардо Ді Капріо. Це була його фізіономія, коли йому вкотре не дали Оскара. Це в нього була така історія. А найкраще це, ну, скажімо так, хто зміг повторити, як ви думаєте? Ви зараз будете приємно здивовані. Давайте нам фото на екран. Так, добре. Добре, їдемо далі. Їдемо далі, давайте ще. О! Цей хлопець дуже серйозний. І скажу вам чесно, поки ми відзняли фото цього мема, людина, яку ми фотографували, скурила дві цигарки. Просто він старався зробити максимально реалістично і затяжка. Кожного разу була затяжка, було декілька кадрів. І він за ті декілька кадрів затягнув дві сигарети за одну хвилину. Так, я думаю, що він нормально почуває. Ні, нормально, за столом все ніби добре. Окей, давайте подивимося, що з того вийшло.
Так, то вже друга, по-моєму, так? Чи то третя? Друга. Третя? Третя. Добре, хай буде третя. Їдемо далі. Наступний відомий мем. Це той чоловік, що залізна людина. І щось там йому не пішло, не вдалося, і він зробив таку фізіономію. І це дуже добре відтворив один з наших гостей. Давайте подивимося. Як на мене, Андрій краще вийшов, ніж Роберт Дауні молодший, ну це чесно. Добре. Добре, їдемо далі. Їдемо далі. Наступне фото. О, це дуже серйозно. Це дуже серйозно. І тут зараз буде дуже серйозний так само чоловік наш, який так само відтворив краще. Отже, давайте дивитися. Добре, добре, їдемо далі. Їдемо далі. Наступний відомий мем. Ну і його відтворив наш гість, який сьогодні, так, він, скажімо так, приїхав до нас із Польщі. Наш, так. Тому давайте подивимося на екран. Супер, то є дуже сильно. Наступний мем. Так, це дуже відомий. Всі зараз ближче до Різдва згадаємо цей фільм і згадаємо цього юного артиста, тоді ще юного, Ніколай Калкін. І мем, який ми відтворили, виглядає отак. Ідемо далі. Ідемо далі. Наступний, я думаю, цього... Так. Ні, ну сміються ті люди, які розуміють, про що йде мова, і який це, ну, наскільки потужний цей артист. <laughs> Так. Не всі зрозуміли, хто це і що це, але хто засміявся, той зрозумів. Показати його? Ні, ну цілком ми його не покажемо, бо то не дуже пристойно. Він просто, в нього фільми екзотичні такі, знаєте. Ну і що вам сказати? Хто ж міг його відтворити, як не один із наших гостей? Давайте зараз дивитись на екран. Мем насправді дуже потужний, а відтворення ще потужніше.